Василь Ляшук робить вироби з природних матеріалів, переважно з рогози, соломи, дерева. У приміщенні Ізяславського краєзнавчого музею перебуває велика частина його робіт.
Це рогоза. Колись в таких тапочках навіть ходили, їх зараз можна теж в кімнаті ходити. Ну, це такий коник, якби на стіл можна брати там цукерки. Це соломки йдуть, це йдуть от шкатулочки, там різні прикраси можна держати.
Народний умілець говорить, що в його родині майстрували всі.
Дідуньо, він лапті плів, лапті плів не з рогози, крив соломкою криші, так само і тато малював карти. Тато був кузнецом, так що теж якби передалось трошки покоління це все.
Рогіз умілець зрізає поблизу річки Горинь, а от солому вирощує сам.
Соломку я роблю з житньої соломки. Сію жито, так як цього жито сію, і потім убираю, собираю його, коли ще вона перецвіте і починає наливатися. Бо якщо пізніше, коли вже, то вона тоді буде вже погано. Серпом зрізаю, сушу, і коли вже при роботі, її треба розмочити, щоб вона не ламалася.
Умілець ділиться, що проводить майстер-класи для школярів.
В бібліотеці тут робив. Діти приходили, трошки робили соломки, але там з глини ліпили, легше матеріал достати. Діти хочуть вже, щоб була робота, щоб довго часу не займатися.
Щовихідних свої роботи майстер продає поблизу місцевого ринку. Каже, люди останнім часом почали частіше купувати.
Шкатулки беруть, є, хлібниці брали, були ігрушки, от, теж брали хорошо, от, бо в мене є і свистки такі, і різні фігурки. На цьому, ну, чуть заробляю, на хліб виходить. Ну, ще можна там до хліба, ще до масла, ковбаски, як коли.
Чоловік розповідає, освоїв ази роботи з деревом у Вижницькому училищі прикладного мистецтва. З соломкою почав працювати пізніше. Каже, що якось отримав у подарунок солом'яну скриньку і закохався. Відтоді перечитав дуже багато книг по роботі з соломою і почав плести.
Такі роботи 3 часа до 4, це залежить від того, яка робота. Такі шкатулочки, то спочатку треба виплести всі, приготувати, а потім вже сідати шити. Шити можна, допустимо, за день, а це все підготувати, то воно трошки часу знімає.
Василь Ляшук каже, любить працювати з молоддю, проводити безкоштовні навчання.
Не падати духом, як говорять, 10 разів зроби, а 11, ну спорт, а 11 вийде. Не падати, не останавливатись.
Умілець говорить, що в кожну роботу він вкладає частинку душі, тому роботи з соломки, дерева, глини та рогозу обов'язково даруватимуть тепло своїм власникам. Оксана Снігур, Суспільне новини, Хмельниччина.